Дехто познайомився з ним уперше, хтось чув його і раніше. А от весь світ дізнався про піаніста Олексія Карпенка у дві тисячі двадцять другому. Саме він у перші дні повномасштабного вторгнення під звуки сирен грав на львівському залізничному вокзалі, щоб підтримати людей, які приїжджали туди з інших міст. Розповісти про психоемоційну розрядку і умиротворення мовою звуків завітав і до Кривого Рогу.
Це перший мій такий е, великий тур Україною як артиста. Бачу в ньому ем, свою високу місію, тому що переконаний, що музика зцілює людей, е, вона дозволяє людей побути в моменті тут і зараз, відволіктися від е, різних думок, від е, війни. Музика – це терапія, і я бачу в цьому великий відгук у людей, тому що дуже багато пишуть, дякують, розповідають щемливі і приємні насправді історії про те, як під час концерту їм вдалося прожити е, біль.
Всеукраїнський тур талановитого львів'янина має не лише терапевтичний ефект, розповідають організатори, а й благочинну мету.
Ми збираємо на спеціальний підрозділ «Артан» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Це у нас уже дев'ятнадцяте, якщо я не помиляюсь, місто, і люди в захваті. Будемо їхати далі. Ну і будемо, мабуть, може повторимо ще раз тур. Ми їдемо ще у Миколаїв, потім буде Кам'янське, а потім дуже хочемо відпочити, тому що трохи втомилися вже.
Жива музика з улюблених кінофільмів, чуттєвий мінімалізм і вишукана класика під світло сотень свічок наповнила зал неповторною атмосферою, а серця слухачів вразила, підживила і надихнула.
Я прийшла на цей концерт, щоб відсвяткувати свій день народження. Дуже люблю піаніно, колись в свій час також займалася на фортепіано, тому класична музика і взагалі музика це, ну, це моє. Музика поринає просто в тебе, і ти розумієш якусь свою ціль і мету в цьому житті.
Хочу наладити ментальне здоров'я трішки. Ну, ви знаєте, які зараз події відбуваються і у Кривому Розі. От хочу трішки заспокоїти нерви, так сказати. Я думаю, це дуже допоможе. Ну, жива музика.
Я перший раз прийшла на концерт Олексія, я вже була на концерті Вів'єн Морт в цьому ж залі. Мені дуже сподобалась атмосфера, ця атмосфера при свічах, вона зачаровує, вона дарує дуже багато різноманітних емоцій.
Для криворіжців зі сцени лунали твори італійського композитора Людовіко Ейнауді та французького музиканта Яна Тірсена, а також і авторські композиції Олексія Карпенка. Музикант записав свій перший сольний альбом «Емоції війни», до якого увійшли п'ять композицій.
Як я кажу на концертах, що е, Музика мінімалізму, вона дозволяє розслабитися, вона закриває базову потребу психологічну людей, це відчуття безпеки, тому що мінімальна кількість патернів, які повторюються по колу, мозок вже знає, що буде далі, він розслабляється. Людина може відпочити, прожити стрес, прожити депресію. Ну, колосальна справді річ, також грає власні твори і в турі я знайшов для себе ще одну місію таку в об'єднанні України, тому що зазвичай на кінець концерту я запрошую людей виконати або гімн України, або Червону руту. І це таке воз'єднання, тому що пісня об'єднує. І я відчуваю в цьому цілісність нашого народу.
Юлія Вєтряк, Андрій Славний, Максим Пономарьов, Назар Прусенко. Цей день.